Всім привіт, друзі! Сьогодні 3 жовтня. Виїхали ми на рибалочку з ночівлею. Що, друзяки, влаштовуйтесь позручніше, ставте чайничок, кушайте печеньки і дивіться мій ролик. Погнали! Друзяки, в цьому сезоні практично в мене завжди працював оцей пелець 4,5 мм, ну можна і 3 мм. І каша сливова. Я зробив мікс, залив пелець водою, лишив його на півгодинки, він розбух, а потім це все діло додав каші сливової. І вийшла ось така ось у нас каша, щоб забивати вафлетики. Тут, бачите, каша сливова пахуча, капець, вона пилить добре. І якраз пелець, мікропелець, ось 4,5 мм буде лишатися на дні, що буде приваблювати досить непогану рибку. Так що зараз забиваємо наші флетики, кашку забиваємо наживочку і закидаємося. Першу вудку буду кидати на попапчик 10 мм антарктичний криль, підрізаний напополам. Оп. І заміксую його з полуничкою 8 мм. Теж трішечки підріжу, щоб воно нормально ставало. Оп. Ставлю спочатку 10-мм антарктичний криль, попапчик. І потім 8 мм. Ось так це виглядає. Зараз на наш волосінь перетягуємо це все. І кліпсочкою кліпсуємо. Потім беремо ось так і підтягуємо. Є таке діло. Тепер сюди беремо наш замішаний мікс власноруч. Беремо ось таку ось забивалочку. Кладемо сюди оце все наше прекрасне діло. Засипаємо ось цією всією красою. Трішечки підтрамбовуємо. І в флетик забиваємо. Раз. Піджали. Кнопочку натиснули. Ось так. Готово. Зараз проливаємо флюорогелькою і йдемо кидати вже першу вудочку.
Перша є, заряджаємо другу. Другу вудочку буду кидати на попапчик 10 мм з часничком. Ось так вони виглядають, пахнуть класно. На минулій рибалці вони в мене спрацювали. Зараз на них ще спробуємо. Ставимо на нашу волосінь, перетягуємо, кліпсуємо. Ось мої кліпсочки. Бамс. Підтягуємо. Ось така у нас буде тут насадочка. Вона якраз ось так підніме, а гачечок буде на дні. Забиваємо нашу вже замішану кашу до цього. Мікс наший. Пахне бомбезно просто. І втрамбовуємо. Раз. Проливаємо ліквідиком. Йдемо кидати другу вудку. А третю вудку кидатиму на бойлік розчинний, кальмар чилі. Ось така у мене тут довга волосінь. Спеціально під двадцяточки бойли. Перетягуємо. Опа. Ставимо кліпсочку. Підтягуємо. Опа. Сюди же додаємо стік. Стік з того самого пелицю, який я показував на початку відео. Готово, йдемо закидати третю вудку.
Легенько, недалеко. Ну що, друзяки, все, я закинувся. Три вудочки. Чекаємо покльовочок. Вся ніч попереду. Дощ у нас був вчора і позавчора лив дощ. Вон який заїзд. Ну, ми звідси, в принципі, виїдемо. Так що, чекаємо покльовочок разом. Багаття потихеньку розгорається. Вудки стоять на поготові до вечірнього або нічного монстра. Поперезакидувались уже разів по три. Чекаємо. Я розраховую на ніч, на вечір і, можливо, на ранок. Ну що, друзяки, вже 8 година вечора. Покльовок поки що в нас не було. Ми поперезакидувались. Подивіться, яка вже темнотіща на вулиці. Бодька вон багаття пале. Да, Бодянчик?
Да.
Що, будуть сьогодні покльовочки ночі?
Должны.
Должні?
Да.
Та я думаю, що должні. Ти як думаєш?
Мені холодно.
Холодно?
Но думаю, що буде.
Ну нічого, зараз зігріємося, багаття палиться. Та глянь, як потемнішало, глянь, не видно вже нічого. Тільки 8 вечора. Недавно 8 ще видно було, зараз вже потемнішало. Ну нічого, я вже поперезакидувався, Бодька перезакинувся. Розраховуємо на ніч. Я вже ось і останню вудку кинув на попапчик маленький, 8 мм з полуничкою. Спробуємо ще на нього. На все ж кидав, що тільки можна. Зараз теж поперезакидувались, чекаємо. Вночі або вже під ранок. Я думаю, вночі нам вепри, да, Бодя?
Да.
Нам вепри вночі не дадуть спати, будуть, мабуть, паровозити всю ніч вудки. А там хто його зна, подивимось. Чекаємо покльовок. Ось такий ми жар з Бодянчиком нажарили. Зараз будемо запускати другу партію голіні, да, Бодян?
Да.
Тебе не видно, капець. А луна, бач, світе. О, тепер трошечки видно, да.
Видно.
Так що запускаємо другу партію голіні і чекаємо покльовочок. Покльовочка перша, блін.
На удочку погнал. Та нет, я на удочку погнал.
Я понял уже.
Буйний, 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 диви. Та пошов, блін.
Да?
Та, під берегом. А покльовочка вже була. Наша у нас покльовка була. Монстр крабик. 8 мм. Ото паровоза дав. Та непоганенький такий був. Ну, до двушечки. Примерно, по сопротивлению. Скільки вони, блін, часа 2-3 ночі.
Та десь так.
Ну що, зараз вже 7 ранку. Покльовочки. Ото тільки одна вночі була. Бодька ще спить. Я тільки прокинувся. Ось недавно. Зараз перезакидаюся. Ну і буду чекати ще покльовочок. Погода у нас зараз поки що не дуже. Позатягувала хмарами, але, можливо, вийде сонце. Так що до обіда посидимо. Можливо, ще вранці щось буде. Так, я вже перезакинувся, тільки що всі три вудки. Першу кинув на часничок, десяточку, другу на полуничку, восьмерочку і третю на монстр краб, теж восьмерочку. 7:30 ранку. Чекаю покльовок. У нас рання покльовочка натягує. Щось невеличке, но єсть.
Громче кажи, бо без мікрофону.
Так я ж на камеру знімаю.
Сюди його таке. Карасик.
Може, карасик. Та його так витягну.
Да.
Ух, хороший, диви який.
Нічого себе карасик тут.
Хороший?
Да.
Фіга собі.
Да. Ні, карась хороший.
Хороший карасик, та да.
<laughs> За добу перша покльовка. Що може там, може хоч карасів наловимо. Зараз перезакидаємося, то хоч карасів попробуємо половити.
Ну що?
На попапчик з полуничкою. 8 мм.
Коснулися вони, да?
Ну що, друзі, отака у нас вийшла рибалочка. Так що, кому сподобався ролик, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть свої враження в коментарях. До зустрічі на водоймах.